Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу підняти питання щодо новел законопроекту номер десять чотириста сорок дев'ять, а саме щодо запропонованих заходів впливу, які будуть застосовуватися до громадян, що не виконують обов'язки, передбачені частиною третьої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Попередньо хочу зазначити, що крім законопроекту десять чотириста сорок дев'ять були подані до Верховної Ради ще три законопроекти, пов'язані саме зі змінами законодавства по мобілізації. В подальшому подані ці три законопроекти були відхилені Комітетом Верховної Ради. І це означає, це означає, що законопроект десять чотириста сорок дев'ять після його проходження у першому читанні буде розглядатися на остаточне прийняття. А перед тим, як ми розглянемо з вами певні невідповідності новел щодо заходів впливу на громадян, на військовозобов'язаних, я пропоную вам підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок. Тут є багато цікавої, важливої інформації, корисної інформації, а також не забудьте обов'язково поставити лайк даному відео. І дякую, дякую всім, хто мене підтримує. Отже, повертаємося до теми нашої сьогоднішньої розмови. Як я вже зазначала, новелою законопроекту десять чотириста сорок дев'ять є встановлення можливості застосовувати до військовозобов'язаних громадян, які не виконали під час мобілізації обов'язки, що передбачаються статтею двадцять другою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, заходів впливу, які визначаються в новому розділі, розділ сім даного закону. Як я вже сказала, це новий розділ, який пропонується внести в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме в статті двадцять сьомій даного закону чітко передбачається, що у разі невиконання під час мобілізації військовозобов'язаним чи резерві-, чи резервістом, перепрошую, обов'язків, передбачених частиною третьої статті двадцять другої даного закону, а це, крім іншого, у нас зобов'язання уточнити свої облікові дані через ЦНАП або електронний кабінет, або через Т Ц К протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації. Так от, якщо військовозобов'язаним не виконано зазначені законодавством обов'язки під час мобілізації, Т Ц К матимуть право звертатися до суду щодо тимчасового обмеження такого громадянина у праві виїзду за межі України, тимчасового обмеження такого громадянина у праві керувати транспортним засобом, а також щодо накладання на такого громадянина, а точніше на його, на його кошти та інші цінності арешту. Тобто можна сказати, що зазначені заходи впливу є своєрідним жорстким примусом до громадянина, а також окремим видом юридичної відповідальності. Разом з тим, я хочу зазнати, зазначити, що вже на зараз існують достатні засоби для впливу на військовозобов'язаного у випадку вчинення ним правопорушення. Нагадаю, що в нас є такий кодекс, як Кодекс України про адміністративні правопорушення, і він містить певні статті, за якими військовозобов'язаного може бути притягнуто до відповідальності у разі невиконання ним обов'язків у сфері мобілізації, а також військовозобов'язаний може притягатися і до кримінальної відповідальності за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, за ухилення від військового обліку або навчальних зборів. Тому, якщо територіальні центри комплектування вважають, що у діях певного військовозобов'язаного є склад адміністративного або кримінального правопорушення, це може бути вирішено за встановленими вже зараз процесуальними процедурами притягнення до відповідальності. Отже, відверто кажучи, не зрозуміло, для чого потрібно додатково затверджувати інші заходи впливу на військовозобов'язаних. Це по-перше. До речі, ваші думки з цього приводу я чекаю в коментарях до даного відео. По-друге, зовсім не враховується, що вимоги територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть бути незаконними фактично або будуть зловживанням з боку працівників територіальних центрів комплектування. Давайте змоделюємо ситуацію. До прикладу, військовозобов'язаний після двадцять четвертого лютого двадцять другого року фактично з'являвся до територіального центру, оновлював свої облікові дані, уточнював їх. Або військовозобов'язаний має відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, або взагалі є непридатним до військової служби. І ось такому військовозобов'язаному надходить вимога від територіального центру комплектування, яку він, до прикладу, ну, з певних підстав не отримав. І в подальшому дізнається про наявність такої вимоги від Т Ц К тільки фактично після накладання судом на такого чоловіка або заборони керувати транспортним засобом, або у зв'язку з арештом його грошових коштів. До речі, щодо порядку отримання вимог територіальних центрів комплектування я буду готувати окреме нове відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Тепер хочу поговорити щодо такого заходу впливу, який пропонується застосовувати територіальним центрам комплектування як тимчасове обмеження у користуванні транспортним засобом. Вже на зараз такий захід застосовується в межах кримінально-процесуального законодавства, застосовується з метою припинення кримінального правопорушення або запобігання вчиненню іншого правопорушення. Також такий захід, як тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом, може бути здійснений за постановою державного виконавця у разі наявності заборгованості, зокрема зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує платежі за чотири місяці. Разом з тим, таке обмеження у праві керування транспортним засобом виконавча служба не має права встановлювати, увага, у випадку, якщо таке обмеження позбавляє боржника основного джерела засобів для існування або використання транспортного засобу здійснює особа з інвалідністю першої чи другої групи. Разом з тим, у запропонованому законопроекті будь-яких обмежень або застережень до застосування зазначеного засобу, що обмежує чоловіка у керуванні транспортним засобом, не передбачено. Вважаю, що таке обмеження не може застосовуватися до всіх без винятку військовозобов'язаних громадян України, які не виконали вимогу закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ще на що хотілося б звернути увагу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було винесено рішення Верховним судом України, де було зазначено, що при обранні заходу примусу щодо позбавлення права керувати транспортним засобом осіб, яких діяльність яких пов'язана з користуванням таким правом, є основним джерелом доходу, потребує лише більш виваженого та обережного підходу, виходячи із загальних засад справедливості, гуманізму. Номер справи даної е, справи Верховного суду я залишу в описі під даним відео. Отже, відверто кажучи, готуємося скасовувати неправомірні рішення щодо позбавлення права керувати транспортним засобом.
Тепер дуже коротко поговоримо про накладання арешту на кошти та інші цінності військовозобов'язаного. Звертаю також увагу, що в проєкті, який зараз розглядає Верховна Рада, відсутні будь-які обмеження щодо накладання арешту на відповідні кошти та інші цінності громадянина. Разом з тим, в Законі України про виконавче провадження існує, встановлюється заборона звернення, стягнення та накладання арешту на кошти, зокрема, що знаходяться на поточних рахунках із спеціальним режимом використання відкритих відповідно до Закону України про компенсацію за пошкоджене, за пошкодження нерухомого майна внаслідок бойових дій, а також на кошти, щодо яких безпосередньо є чітка заборона в законодавстві. Отже, неврахування в законопроекті таких чуттєвих положень, як відсутність обмежень щодо накладання арешту на відповідні кошти військовозобов'язаного, може фактично призвести до позбавлення громадянином України права на його соціальний захист. Також, відверто кажучи, виникає дуже багато питань, яким чином будуть ухвалюватися такі рішення щодо таких обмежень і яким чином такі рішення будуть виконуватися. Про це, зокрема, я планую підготувати наступне відео, тому обов'язково слідкуйте. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, пов'язаної з мобілізаційними розпорядженнями, з бронюванням, з відстрочками, з отриманням відпусток військовозобов'язаними, щодо звільнення військовозобов'язаних, а також щодо спадкового права, щодо сімейних правовідносин, будь ласка, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!